Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як Бібі ловив квадрокоптер. Бібі, а що ти дивишся?
Привіт, друзі! О, це репортаж про чемпіонат світу з польотів квадрокоптерів. Скоро фінал! До фіналу вийшли два квадрокоптери – білий орел і синій птах.
Даю відлік. Три, два, один, старт!
О, почалося! Ну давай, давай, синій птаху, не відставай! Ну, вперед, вперед, синій птаху! Ура! Ми перемогли! Югу! Я теж куплю собі квадрокоптер і візьму участь у чемпіонаті.
Ну, для цього мало купити квадрокоптер. Треба ще й вміти ним керувати.
Я навчуся ним керувати, адже це, мабуть, не дуже складно. А ви що думаєте, малята?
Майстерня БіБі. Майстерня БіБі. Квадрокоптери.
Хм, який же мені вибрати? Друзі, потрібна ваша порада. Який взяти? Оцей, що швидко літає? Чи цей, який літає високо? А це білий, мабуть, найбільш надійний.
Мені здається, для перегонів треба брати блакитний. Він тут найшвидший.
Так, я візьму найшвидшого, блакитного, і назву його Блакитна стріла.
Майстерня БіБі.
Так, зараз розберемося. Ця ручка у центрі, щоб керувати польотом. А ця ручка, щоб додавати швидкості двигунам. Усе просто. Ну, тоді й полетіли. Хе-хе. Лети, блакитна стріла. Ай, ой-ой-ой-ой-ой. Блакитна стріла зараз розіб'ється. У неї відлетів один пропелер.
Треба щось робити, Бібі. Інакше твій квадрокоптер накоїть тут лиха.
Ай, я... Я розумію, та блакитна стріла не слухається моїх команд. Ось він зависнув під балконом. Ні вгору, ні вниз. І що робити?
Так, зовсім не слухається, не реагує на мої команди. Як же мені повернути блакитну стрілу на землю? А що ви думаєте, малята? Може, мені його палкою збити?
А тобі не шкода буде свою блакитну стрілу? Адже так можна дуже пошкодити квадрокоптер.
Так, твоя правда.
А може дочекатися, поки розрядиться акумулятор?
Ого, та у нього зарядки на чотири години. Я стільки не витримаю. А раптом він знову почне літати, як заманеться. Вріжеться у когось. Унизу ж люди ходять, машини стоять. Ні, треба щось інше придумати. О, я знаю! Треба накинути на блакитну стрілу простирадло. Квадрокоптер заплутається у ньому і упаде на землю, але він не розіб'ється.
Майстерня БіБі.
Е. Ура! Спрацювало! Виявляється, не так і просто тобою керувати. Е, тепер ремонтувати доведеться. Друзі, якщо вам купили квадрокоптер, обов'язково перший політ здійсніть із дорослими і подалі від будинків, дерев чи електродротів.
БіБі полагодив свою блакитну стрілу і тепер готується до запуску. Удачі, БіБі! Як БіБі сконструював трансформера. Одного разу БіБі пішов у кіно на фільм про роботів-трансформерів. Привіт, БіБі! Ну як? Тобі сподобався фільм про трансформерів?
Хо, так, дуже! Трансформери дуже круті! І я вирішив сконструювати власного у своїй майстерні.
Майстерня БіБі. Майстерня БіБі.
М-м-м. Як сконструювати робота-трансформера? Хо. О, є! Щоб створити справжнього трансформера, доведеться гарно попрацювати. Спершу мені треба зробити тулуб. О, думаю, стара мікрохвильовка чудово підійде.
О, ось.
Бібі, ти упевнений, що у тебе вийде?
Ну, звісно. Хм. Трансформер має якось пересуватися. Але як? Придумав! Треба приєднати до нього колесо. Ха-ха! О-ха-ха! Питання з пересуванням ми владнали, але трансформеру знадобляться руки. Ось так. Краса!
Майстерня БіБі.
Тепер у нас є руки. Залишилося придумати, з чого зробити голову. М-м-м. Ну, звісно ж, як я одразу не здогадався. Опля! Тостер буде головою трансформера. Я зроблю у ньому два отвори і вставлю туди бінокль. Це будуть очі. Трубки від пилососа я приєднаю до мікрохвильовки, а знизу приварю велосипедну вилку з колесом, щоб він міг пересуватися. Залишилося спаяти мікросхему, яка буде мозком трансформера, і вставити її у голову. Поїхали!
Бібі, а на що цей трансформер буде трансформуватися?
Ем, я думаю, ми дізнаємося про це, коли вімкнемо його. Нам залишилося тільки спаяти мікросхему, яка буде його мозком. М? М. Я закінчив паяти мікросхему для трансформера. Залишилося вставити картку пам'яті. Але мені потрібна допомога малят. Що ж вставити у це порожнє гніздо?
Це складне завдання. Та я упевнена, що діти з ним упораються. Може, нам підійде візитна картка?
Ні, візитна картка нам не підходить.
Тоді, можливо, ми використаємо банківську картку.
Хо-хо-хо. Ні, з банківською карткою ми можемо піти у супермаркет, але зараз нам вона не пригодиться. Чудово! Тепер ми вставимо цю мікросхему у голову нашому трансформеру. Так. Фух, хоч би спрацювало.
Ура! Спрацювало!
Майстерня БіБі.
Зараз ми проведемо кілька тестів. Як тебе звати? Робот. Бібі. Робот. Бібі. Робот. Бібі. <laughs> Та ні, це я, Бібі, а ти робот. Ти помиляєшся. Зараз ми це виправимо. Так. Хм. Ой, коротке замкнення.
Здається, мікросхема в голові трансформера перегоріла.
Ой. Ай-яй-яй. Ой.
Бібі, стережися. Як нам тепер його вимкнути?
Я, я не знаю. Ой. Здається, у нас виникли великі проблеми.
Майстерня БіБі. Бібі, нам треба терміново зупинити цього хулігана. У тебе є ідеї, як його зупинити?
Будь-якому роботу потрібна підзарядка батареї. Здається, я придумав, як нам його упіймати. Юху! Хм, так, так, так.
Бібі, що ти замислив?
Ми заманимо цього робота у пастку за допомогою електрогенератора і вимкнемо його. О-хо-хо. Ого.
Який жах! Скільки ж безладу накоїв цей нестерпний трансформер? Бібі, поквапся, поки він іще чогось не наробив.
Нічого, нічого. Я цього робота створив, я його і зупиню. Хе-хе. Тепер залишилося придумати, яку приманку нам підключити до електрогенератора, щоб заманити робота у пастку.
Чим же нам його заманити?
М-м-м.
Батарейка?
Батарейку ми не зможемо підключити до електрогенератора, вона нам не підходить.
О, можливо, павербанк?
У павербанка зовсім маленький заряд, він не заманить трансформера у пастку.
Чудово! Ми підключимо цей подовжувач до електрогенератора і чекатимемо, доки з'явиться наш трансформер. Ну, давай, ходи до татка.
Бібі, зараз.
Так. Ха, хе. Попався.
Бібі, обережніше.
Ой. Ай. Ой. Ну, начувайся. Ти мене розсердив. Ой. Ге. Ой. Є. Муа. Залізяко.
Бібі, ти маєш пообіцяти, що більше ніколи не конструюватимеш трансформерів. Подивися, що з цього вийшло.
Я обіцяю, що більше ніколи не конструюватиму трансформерів.